Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». В ефірі інформаційна програма «Вісті». Сьогодні у випуску. Минає 65 років з часу депортації українців з Польщі. Освітяни вже готуються до завершення навчального року. Стало відоме ім'я найкрасивішої дівчини Івано-Франківщини. Минає 65 років депортації українців з Польщі. Сотні тисяч бойків та лемків розчинили по світах серед інших етносів. Але навіть через десятки років їх постійно кличуть Бескиди, гори та землі їхніх пращурів. Цьому сприяє міжрайонне лемківське товариство «Бескидське земляцтво» з Брошнева. Днями ця громадська організація уклала угоду про співпрацю з товариством розвитку Ветлини та околиць Польщі. Це саме ті землі, де проживали етнічні українці.
Колишні українські поселення зруйновані та спалені дотла. Якщо щось і збереглося, то це занедбані цвинтарі, до яких і повертає пам'ять та обов'язок. Звичайно, що зі сторони навіть близького зарубіжжя часто не навідаєшся до місць свого дитинства та юності. Є чимало причин фінансових та організаційних, і попри всі проблеми, люди, долаючи немалі відстані, повертаються до витоків свого життя. І в цьому неабияка заслуга бескидського земляцтва із Брошнева Осади. І хоч є певне порозуміння з польською стороною, напевно, самотужки добрі справи здійснювати важко. Тож і уклали угоду про міжрегіональну співпрацю з тамтешнім товариством розвитку Ветлини.
Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». В ефірі інформаційна програма «Вісті». Сьогодні у випуску. Минає 65 років з часу депортації українців з Польщі. Освітяни вже готуються до завершення навчального року. Стало відоме ім'я найкрасивішої дівчини Івано-Франківщини. Минає 65 років депортації українців з Польщі. Сотні тисяч бойків та лемків розчинили по світах серед інших етносів. Але навіть через десятки років їх постійно кличуть Бескиди, гори та землі їхніх пращурів. Цьому сприяє міжрайонне лемківське товариство «Бескидське земляцтво» з Брошнева. Днями ця громадська організація уклала угоду про співпрацю з товариством розвитку Ветлини та околиць Польщі. Це саме ті землі, де проживали етнічні українці.
Колишні українські поселення зруйновані та спалені дотла. Якщо щось і збереглося, то це занедбані цвинтарі, до яких і повертає пам'ять та обов'язок. Звичайно, що зі сторони навіть близького зарубіжжя часто не навідаєшся до місць свого дитинства та юності. Є чимало причин фінансових та організаційних, і попри всі проблеми, люди, долаючи немалі відстані, повертаються до витоків свого життя. І в цьому неабияка заслуга бескидського земляцтва із Брошнева Осади.
І хоч є певне порозуміння з польською стороною, напевно, самотужки добрі справи здійснювати важко. Тож і уклали угоду про міжрегіональну співпрацю з тамтешнім товариством розвитку Ветлини та околиць.
Ми розуміємо, що ситуація зараз, яка в Польщі ситуація, така як і в Україні. Але ми тягнемося до цього, щоб було набагато краще, як воно було колись, бо, як я вже говорив, що вогнем і мечем достатньо. І тому ми перші, українці, протягнули руку, пов'язали хрест на хрест в місті Балиград, де є пам'ятник вбитим полякам, вишитий рушник на цей пам'ятник. Ми перші відправили, зайшли в костіл в місті Балигроди, відправили панахиду за всіми жертвами як депортації, і так лихоліття, будемо говорити, 40-х, 50-х років.
Сторони зобов'язуються спільно працювати над збереженням історичної та архітектурної пам'яті колись компактного проживання українців на теренах Польщі. Це не тільки відновлення та впорядкування цвинтарів, церков, чудом ще не знищених окремих садиб, але й постійна підтримка зв'язків між закладами науки, культури, охорони здоров'я, туризму і спорту.
No ja również się cieszę, że
Я дуже радий, каже Олексій Вуйцик, що сьогодні маю змогу засвідчити підписання цієї угоди. Шкода лише, що на цю подію треба було чекати декількох десятків років. Але відомо, що ми не мали впливу на історію, і дуже тішуся, що до цього так і дійшло. Сподіваюся, що наші стосунки між тутешніми людьми з України і мешканцями Ветлини будуть розвиватися і зміцнюватися надалі.
Trudno powiedzieć, komu było ciężej, bo trudno ocenić ludzkie śmierci.
Важко сказати, коли буде важче, бо дуже складно оцінити людські втрати. Поляки теж гинули, і нам відомо, що в цій ситуації не завжди винні наші два народи. Нині основним завданням є намагатися, щоб українці і поляки жили в спокої і приязні, і в певних загрозах, які існують, наш зв'язок має бути сильним. І другий момент – 400-літня історія мешканців тих терен, які внесли великий вклад у розвиток земель, свою культуру, традиції, мову, є дуже унікальними, і тому її треба зберегти для прийдешніх поколінь.
Ukraińcy i Polacy.